Всім привіт! Сьогодні це відповіді на запитання. Всім приємного перегляду. Був в тебе якийсь набор Лего? Скажу так, в мене не то що один набор, мені в дитинстві дарували п'ять наборів, перший про динозаврів, другий поліцейський участок, а інші не пам'ятаю, но в мене їх було багато. Скільки тобі років? Вибач, но я не хочу, щоб інші знали, скільки мені років, це в мене в секреті, так кажучи, конфіденціальність. Як тебе звати? Ну це я ладно скажу, мене звати Андрій, а фамілію я точно не дам вам знати. З якої ти області? Я з Житомирської області, де я народився, но я переїхав в Мукачево через війни. Я боявся, що в мій дім влучать і мені смерть. В які ігри ти любиш грати? Я обожнюю грати в Delta Force та Roblox. Хто я для тебе? Чи якщо це тупе, то як ти робиш такі відео? Ти для мене ютубер Тимур, це питання не тупе, ну а як я роблю анімації? Сьогодні я зроблю відео, як робити анімації на ibisPaint і добре монтувати. Глянеш і поймеш. Давай дружити. Давай зробимо з тобою колаб, ну я не проти, а що до колабу я зроблю, коли відпочину. Як ти прийшов на YouTube? Чи були якісь складнощі? Як всі, купив планшет, зареєструвався на Ютубі і дивився відео, потім став пластиліновим аніматором, но це нікого не цікавило, і я побачив Ніколая Данілюка та його актив, і я подумав стати аніматором по Контруболз, як і вони, і бути хоч в чомусь крутим, а про складнощів було багато, придумати персонажа, робити плавні анімації, но я навчився. Всім дякую за перегляд.